Вітаю, мене звати Маріамі, і це авторський проект «Без кліку ніяк». Сьогодні в гостях журналістка, поетка та головна редакторка телеканалу Сі чотири, яка впевнено поєднує телебачення, особистий блог та авторське слово Любов Копоть. Вітаю, Любове, дуже рада тебе бачити. Як твій настрій?
Привіт, я рада тебе бачити. Настрій хороший, бо як мінімум мені вдалося вирватися з робочого процесу і провести з тобою трохи часу.
Я дуже вдячна, що в тебе це таки вийшло, і ти змогла знайти вільну хвилинку для того, щоб провести цю розмову. Хочу запитати в тебе, як ти почала свій шлях в журналістиці?
Е, насправді, дуже нещодавно це сталося, три роки тому, три з половиною роки тому. Е, хоча я завжди мріяла про журналістику, завжди любила писати, з дитинства любила писати і читати, е, з дуже раннього віку. Е, потім в десятому класі така цікава історія, до речі, я її нікому не розказувала, але мені вона е, така якась знакова для мене дуже. Я якраз вирішувала, е, ким я хочу стати далі, коли виросту. Е, і познайомилася я з Львівської області, з села Лугове, і до нас приїжджали в магазин торгові представники. І якось випадково я познайомилася з одним з них, і виявилось, що він вчився на журналістиці. І тоді я така: журналістика? А може це моє? Я ж люблю писати, мені це цікаво. І він мені попривозив з Львова купу матеріалів всяких, його звати Сашко. Поняття немає, яке в нього прізвище, як в нього склалося зараз життя, але, напевно, то зіграло дуже важливу роль. Але мені не вдалося поступити на журналістику. Е, я, знаєш, це було навчання на туризмі з найкращою подругою. Я кидала, йшла далі на філологію, працювала на таких роботах різних магазини, касир і так далі. Листівки різні роздавала. І лише три з половиною роки тому я потрапила за збігом обставин в Меридіан Черновіц, працювала в Целанівському центрі, працювала в Меридіані в команді організаторів, допомагала вичитувати книжки перед друком. Звісно, що після мене їх перечитували, але то був такий дуже вагомий досвід для мене, який зіграв свою роль, коли я влаштовувалася на телеканал.
Тобто це стало саме точкою входу твоєї в журналістику?
Целанівський центр і Меридіан Черновіц.
Так. А наразі ти головна редакторка на телеканалі Сі чотири. Як виглядає твоя робота щоденна наразі?
Ой, е, нема такого, що я головна редакторка, big boss, прийшла командою, роздаю завдання. У нас я схиляюся більше до того, що потрібно е, працювати в команді всім разом, бо ми працюємо на один якийсь продукт, на якість і один одному маємо допомагати. Тому, е, коли я приходжу на роботу, з вечора ми стараємось сплануватись, але зранку ми приходимо, влаштовуємо летівку з журналістами, обговорюємо теми, які можна зняти сьогодні і на тиждень.
Е, тоді я роблю якусь свою роботу паралельно. Е, пишу свою колонку, яка, до речі, ще не опублікована, але буде такий маленький анонс, але не можу багато сказати, спойлерити, бо я буду писати її під псевдонімом. Вже багато розповіла. Е, паралельно якісь свої інтерв'ю розшифровую, знімаю інтерв'ю. Я вважаю, що це якраз моя сильна сторона. Е, і відправляю журналістів на зйомки, ми готуємось, обговорюємо, хто що має знімати, хто кого що має запитувати, хто з ким має домовлятись. Поки я виконую якусь свою другорядну роботу, чекаю їх, вони приїжджають, привозять матеріал, відписують, я вичитую кожен сюжет, готую студію новин, пишу підводки, збираю всі сюжети, перечитую все ще раз, відправляю на монтаж і е, таким чином у нас виходять новини. Але паралельно з цим я ще читаю і редагую новини на сайт і на Телеграм, і іноді на Телеграм, бо на Телеграм... Ні, на Телеграм, це, знаєш, я на себе забагато трошки взяла, це ми виріжемо. Редагую новини, які виходять в нас на сайті, на стрічці. Ну, десь так виглядає мій робочий день. І, звісно, що ми збираємось окремо з діджиталом, з директоркою, обговорюємо окремо кожен процес, якісь стратегії розробляємо для того, щоб покращити роботу каналу.
Як ти знаходиш час, час на свій особистий блог?
Я не знаю. От просто я люблю, напевно, напевно, до речі, для, до мене тільки дійшла ця думка, що, напевно, я люблю жити в моменті. От з сестрою, недавно говорили з сестрою про те, що якщо вона на якійсь вечірці умовній, вона не може відразу запостити в Instagram якісь фотки в сторіс. Вона така, бо для чого я собі тусуюся? Але я знаходжу час і потусуватись, і викласти ці сторіси, бо вони втратять свою актуальність. І я ще дуже люблю увагу. Я дуже люблю афішувати <laughs> своє життя. Мені подобається, коли мені відповідають на мої якісь історії і якийсь є фідбек від аудиторії. Хай вона маленька, хай це двісті людей, які дивляться кожного дня мої історії, але ті двісті людей вони є. І для мене двісті людей – це дуже масштабна цифра. А там підписників в мене всього якась... Боже, скільки там? п'ятсот їх з чимось, здається.
Е, біля семисот.
Ну, десь так. Е, от, я не то, щоб гналася за, циф... за цифрою, але е, мені, напевно, подобається оця публічність. Е, і я не шукаю спеціально час для цього. Він просто знаходиться автоматично. Чи то під час роботи, чи то під час прогулянки містом, е, чи то вдома, коли я з собакою і зі своїми котами. Завжди просто паралельно я стараюсь щось знімати, і навіть я не стараюсь, то стається автоматично.
Якщо говорити про твою сторінку, які теми тобі найближчі для висвітлення? Про що ти любиш говорити?
Це особисті теми, сто відсотків особисті, але я, напевно, більше схиляюсь до того, щоб популяризувати якусь свою діяльність. Я там зазвичай люблю запостити якісь свої вірші.
Окремо якісь моменти з роботи, не забувати про те, де я працюю, нагадувати людям про те, де я працюю і ким, і показувати те, що я записую інтерв'ю з класними людьми, з цікавими людьми. І коли я отримую сама від цього кайф, мені хочеться, щоб інші то побачили і інші оцінили те, що я зробила. Мені хочеться, щоб вони такі: вау, клас, яке класне інтерв'ю з Дімою Соловйовим, нам подобається, це було для нас корисно. Е, от, знову ж таки, е, якесь прагнення визнання тут е, грає роль, але є дуже багато цікавих тем. От останнє інтерв'ю, це про яке я кажу, то е, Діма там багато говорив про мову. Він сам корінний росіянин, напевно, навіть неправильно, не він, його батьки корінні росіяни, вони переїхали в Україну. У Діми вся сім'я російськомовна, але попри це для нього не було жодного, жодної секунди вагань для того, щоб перейти на українську, спілкуватись українською, популяризувати українську серед всіх своїх знайомих. А ти знаєш, яка ситуація в Києві, і не тільки в Києві.
Так.
Чернівці, Львів, всюди була мода на російську мову. Про блог. Найбільше, напевно, особисте. І найбільше це, напевно, не Instagram. Я думаю, що ти не заходила на мій Threads. Threads – це така відносно нова соцмережа, гілочка Instagram. Там було дві хвилі. Одна хвиля, тільки коли з'явився Threads, люди позаходили, зареєструвались, повиходили, повидаляли. І я попала якраз на другу хвилю. Випадково. У мене був дуже поганий настрій, я не змогла піти на Меридіан Черновіць на перший день. І я просто, просто в прикол щось запостила, якусь свою думку, і воно почало залітати. У мене зараз мої котики, песик, якісь любовні історії набирають там до п'яти тисяч лайків один пост, і просто в мене вже там своя якась маленька спільнота. От, то, напевно, я більше популярністю користуюсь там, ніж в Instagram.
Тобто Threads у тебе активніше йде, ніж Instagram.
Так.
Так. А якщо говорити про о, саме роботу як журналіста, які, які теми, які гості для тебе цікаві, що ти шукаєш в своїй роботі?
Я, напевно, не те, щоб я зупинилась на тому, що я знайшла, але я вже казала, моя сильна сторона інтерв'ю. Я хочу розвиватися як інтерв'юерка. Хочу удосконалюватись в цьому. Паралельно, те, що я головна редакторка, мені не заважає їздити іноді на сюжети, підстраховувати своїх журналістів. І я вважаю, що нема нецікавих тем. Всі теми цікаві, але важливо, як ти на них дивишся і як ти хочеш їх висвітлювати. Будь-яка тема цікава. Чи то роздовбана бруківка десь в центрі, чи то поламана гойдалка десь на майданчику дитячому. Чи, ну, будь-який інфопривід можна зробити цікавим, будь-який. Важливо, щоб сам журналіст був у цьому зацікавлений. Але не можна забувати, що у нас війна. Не можна забувати, що у нас є військові, які повертаються, і військові, які вже не повернуться ніколи. І, напевно, в пріоритеті у нас зараз висвітлювати історію військовослужбовців.
Ми маємо знати, хто пішов за нас воювати. От. Тому у нас є програми, у нас є сюжети, хоча б раз у тиждень ми знімаємо історію якоїсь однієї людини. Чи то жінка, чи чоловік, неважливо. Людини, яка повернулася з фронту. Програма у нас є, де ми розповідаємо про героїв, які загинули. Дуже сумно, але і важко, але це потрібно робити.
Так.
Бо ніхто ніколи, я даю мільйон відсотків, що жодна людина, яка проходить повз будинок, де є меморіальна дошка з героєм, не зауважить, що це за дошка, не, не зупиниться, не прочитає і навіть подумки не віддасть шану. Ну, може, одна людина з десяти, як загально прийнято думати, але і то не факт. Е, і ми маємо пам'ятати і привертати до цього увагу.
І чим більше ми будемо про це говорити і намагатись це донести людям, тим краще вони запам'ятають і зрозуміють.
Так, в принципі, в цьому і наша робота полягає.
Так. Якщо говорити про сам медіапродукт, який ви робите, що таке якісний медіапродукт в твоєму розумінні?
Важко сказати однозначно, бо продуктів у нас є багато і вони є різні. У нас є телебачення, у нас є радіо, у нас є діджитал. І кожен з цих продуктів має бути якісний. Це має бути об'єктивність, це має бути різносторонність, баланс думок і все решту, що прийнято дотримуватись в журналістиці. Але має бути ексклюзивність. Дуже важливо говорити про ексклюзивність сьогодні і про оперативність. Нема оперативності, можна вважати, що ваш канал йде на дно. Впевнено, повільно, але впевнено. От, це насамперед. Ми маємо бути перші, ми маємо рівнятись на кращих, шукати кращих. Має бути здорова конкуренція в місті між медіа. І маємо боротися за першість. Це найважливіше. Якісний продукт – це коли ми перші подали з тими всіма попередніми факторами, які я тобі озвучила, але перші подали інформацію.
Так.
Який тоді сенс в медіа, якщо ми будемо це робити після всіх?
Як щодо висвітлення сюжетів, матеріалів, в принципі, ведення інстаграм-сторінки телеканалу Сі чотири, що у вас в пріоритеті, точніше?
Е, насамперед звертаємо увагу на те, що різна аудиторія е, всюди. Ти сама знаєш, ти сама цим займаєшся.
Так.
Е, в Instagram, напевно, ми даємо зараз акцент на рілси, на якісь історії, які чіпляють. Знову ж таки, історії військових, волонтерів, людей, дотичних до того, що зараз відбувається в країні, якісь Якісь такі нашумілі сенсаційні теми або події, як удар по Кримському мосту. Щось таке, що людей точно зачепить і людей точно тригерне. От, але, знову ж таки, то не має бути тема про пенсії на Instagram. Ну, у нас є окремий відділ, який цим займається. Instagram змінюється, алгоритми змінюються дуже швидко.
Все дуже змінюється, так. Те, що було актуально ще сьогодні зранку, в обід вже не буде працювати.
Так.
Навіть таке може бути. Чи немає якоїсь небезпеки спрощення інформації, коли це подається в рілсах, в постах в Instagram? Чи не впливає це на саме, на сам матеріал?
Е, ні, я не вважаю, що впливає, бо у нас є розширені матеріали. В принципі, то, то працює як ланцюжок. Мої журналісти йдуть, знімають матеріал, цей матеріал відразу скидають на оці всі розгалуження, е, на Instagram, на Фейсбук, на Телеграм, на сайт. І кожен відділ адаптує під свій формат. Е, не впливає, бо всі зараз звикли до швидкого сприйняття інформації. Нікому не треба в Instagram. Я гортаю Instagram, я іноді навіть не, не усвідомлюю, що пройшло двадцять хвилин, а в мене на фоні я навіть не бачила, що я гортаю. Це був просто білий шум і просто стрічка отака туц, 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 туц. Я навіть не усвідомлювала, чим наповнена ця стрічка. От, я то до того, що е, в різних форматах треба подавати на різних соцмережах. Якщо це Instagram, це має бути коротко, лаконічно, цікаво і е, з гачком. Коротко, коротко, але чітко і з посиланням на сайт, з посиланням на сюжет, де люди зможуть вже переглянути повну інформацію. Але я не вважаю то якоюсь небезпекою.
Так.
Навпаки, ми маємо підлаштовуватись під людей.
Тобто ти більше за те, щоб були в соцмережах і висвітлювали максимально, наскільки можна.
Та, звісно, світ рухається, соцмережі рухаються, телевізор, залишилася якась окрема аудиторія, яка дивиться телевізор. Радіо буде існувати, поки існують машини. Але соцмережі – це наше сьогодення. Ми не можемо вдавати, що інтернетіка не існує.
Все ж таки хочу знову повернутися до твоєї сторінки. Чи є в тебе розмежування між публічним і особистим?
Не знаю. Тут таке дуже суперечливе і насправді складне питання, бо, наприклад, в Instagram я ніколи не поділюсь тим, що е, я розійшлася з хлопцем і через такі-то, такі-то причини, але всі в Instagram знають, що у мене є стосунки і, можливо, вони закінчились, але ніхто ніколи не дізнається, з яких причин. Але, знову ж таки, у Тредсі у мене є своя спільнота, тих же сімсот людей, які е, прийдуть і прочитають, що в мене знову сталася якась особиста катастрофа, будуть знати, в чому причини, я розкажу дуже багато е, всяких внутрішніх своїх особистих справ.
Тут, напевно, справа більше в аудиторії. Наприклад, у Facebook я можу постити сюжети якісь свої, розповідати там про збірку, розказати, розказати про якісь там події загальні, які сталися зі мною за день. У Фейсбуці в мене є в друзях мама, тато, всі мої родичі, всі мої вчителі зі школи, які слідкують. При тому, що я школу закінчила п'ятнадцять років тому. В Instagram в мене вже таке водночас і ширше коло, і там уже нема цих всіх людей, і я можу більше особистого писати. Але там є моє керівництво, там є мої колеги-журналісти. І я не можу дозволити собі, напевно, бути на максимум собою, як би мені хотілося, бо насправді я дуже відверта. Я не люблю себе обмежувати у якихось висловлюваннях. Тому для того, щоб розказувати щось дуже-дуже особисте, у мене є Threads. Там я можу і матюкатись, і розповідати якісь свої такі дуже-дуже приватні речі.
А тобто в Фейсбуці і в Instagram в тебе є якась відповідальність перед умовною аудиторією, да?
Е, ти знаєш, я про це не задумувалась, але, напевно, та і там в мене є відповідальність, просто там інша аудиторія.
Просто там легше, там більш вільний простір.
Там вільний простір, і там е, не те, щоб я знала, що мене от в Instagram будуть засуджувати, але є якесь таке стримання. Я не знаю, може теж відповідальність, можливо, ти і права. От я не замислювалась про це.
Це нова платформа, вона ще не максимально розігріта, і тому я використовую її як чернетки. І просто мені приходить якась думка, і це як гра в рулетку. Коли <laughs> хтось побачить мій трец і залетить, і яка історія залетить, а які все, все ж таки не побачить.
До речі, та, в мене так і починалося. Просто виклала якусь думку без будь-яких фантазій про те, що щось може залетіти. Про Твіттер, що хотіла сказати, теперішній X. Різна аудиторія. І там уже сформована якась своя оця бульбашка. І я не потрапила, я як людина, яка прагне якоїсь популярності в суспільстві, я там не в ту тусовку їхню не могла якось влізти, не могла там вплестись. У мене не вийшло. Але якраз в Тредсі у мене це так з першого разу. Має статися цей емоційний вибух, у мене є е, оцей потік свідомості, треба написати терміново щось комусь сказати або написати. Я вибираю не подзвонити друзям, не написати друзям, а написати в Тредсі. І, і тільки такі пости, оці емоційні і оці спонтанні, вони набирають величезні охоплення.
Ще з таких фактів мені дуже цікаво почути, в тебе є поетична збірка «Сама собі».
Так.
Що, що надихнуло? Ну, зрозуміло, що сама себе і надихнула на цю роботу, але ж що ж все ж таки було поштовхом?
Просто було багато матеріалу. Просто писати в шухляду – то не про мене. І просто зрозуміло, що от треба видаватись. Бо я хочу, щоб знали, що існує от Люба Копоть, яка пише вірші.
В тебе є одна збірка, чи, можливо, планується ще щось цікаве?
Та, Боже, як я чекала моменту, щоб я могла цим поділитись, бо я в Instagram натякаю, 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 викладаю якісь нові фотосесії. У мене попередня збірка якраз була з фотографіями, з фотоілюстраціями. Я цю лінію хочу протягнути далі, продовжити, так би мовити, історію. Та, в мене цього року, якщо все буде добре, якщо ми зараз вчасно здамо матеріал, він уже в редактора. Далі ми маємо віддати е, фото і маємо віддати все на друк, зробити макет, віддати на друк. Якщо все буде добре, то цього року знову буде нова збірка. Вже назва затверджена, концепція збірки затверджена. І е, знову ж таки, якщо все вдасться, то на Меридіані буде презентація моєї нової збірки, і буде вона називатися «Розлите». Отакий от спойлер.
А можна нам ще невеличкий спойлер, все ж таки, щось, щось унікальне цікаве почути про цю збірку?
Е, та, розкажу. По-перше, в ній буде абсолютно інша концепція. Це не будуть просто студійні фото, де я така все класна. Е, там будуть історії, пронесені через цю збірку. Е, там буде присвята для двох моїх дуже дорогих людей. Е, і там буде кінцевий розділ. Там буде історія цього ж мого найбільшого кохання в житті, і там навіть будуть деякі деталі на фото, руки цієї людини.
Дуже цікаво, я вже хочу, я хочу це побачити. А коли приблизно перші вихідні вересня?
Перші вихідні вересня. Та я думаю, десь, напевно, липень-серпень, якщо її встигнуть надрукувати, то можна буде вже якісь макети побачити, якісь передпродаж, можливо, якийсь буде в інсті на Меридіан Черновіць.
А поки що ти нещадно прогріваєш Instagram аудиторію.
І мені так цікаво, і мені так хочеться, щоб хтось мені написав, то що... А писали, до речі, чи буде нова збірка, було.
Так?
Але мені хочеться більше, мені хочеться, щоб люди, щоб був запит аудиторії. От для того я оце зараз ці фотографії, ці якісь вірші нові. Але мені подобається, знаєш, що ця історія має початок і має завершення. Є перший вірш, і є заключний вірш, який я написала, і зрозуміла, що він буде останнім в цій збірці. Нема такого, як попереднього разу, що я ще дописую, дописую, пишу редактору і така, а може це, і може це, і ми міняли місцями. Тут я вже чітко знаю історію цієї збірки і її структуру. Оце мені подобається, структурованість. Я хочу, щоб це е, почули люди, щоб знали про це. Вірші – це не просто набір якихось рим, набір якихось слів.
Кожен вірш, е, якщо вчитатися в нього, у кожному моєму вірші є історія і є сюжет. Не просто історія, там є сюжет, який має свій початок і своє завершення. Оце мені дуже важливо донести.
Дякую тобі, я дуже рада, що ти знайшла час, і ми змогли обговорити всі ті теми, про які, можливо, бояться говорити інші. Але не забуваємо, що «Без кліку ніяк» – це простір живих розмов з людьми, які творять інформаційний простір і не тільки. Тому дякую тобі за приділений час, вам дякую за увагу і до зустрічі у нових випусках.